Друзі, всім привіт! Якщо вам раптом захотілося приготувати смачний та красивий торт, а у вас немає духовки, в мене є для вас чудове рішення. Сьогодні ми приготуємо ніжний, смачний та красивий торт пломбір без випікання. А перед тим, як почати процес приготування, нагадаю вам, не забудьте підписатися на мій YouTube канал. Для цього треба натиснути на дзвіночок, і ви не пропустите нові смачні відео. А ще, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео. Запевняю, рецепт чудовий, торт неймовірно смачний. Ну що ж, починаємо процес приготування.
Приготуємо тісто крихту. Для неї нам знадобиться триста грам борошна, сто грам цукру, сто вісімдесят грам вершкового масла жирністю вісімдесят два відсотки. Перед тим, як використовувати масло, я рекомендую поставити його на п'ятнадцять-двадцять хвилин в морозильну камеру. Змішуємо борошно з цукром. Беремо терку, підморожене вершкове масло обвалюємо в борошні та натираємо на дрібній терці. Маємо отримати ось таку крихту. Її потрібно розділити на три частини. Одну частину лишаємо на столі, дві інші прибираємо в холодильник для того, щоб масло не тануло. Висипаємо крихту на суху сковорідку та обсмажуємо. Періодично крихту потрібно перемішувати. Я зазвичай залишаю її на двадцять-тридцять секунд, потім перемішую. Якщо утворюються великі грудочки, я їх розбиваю. Перемішала, знову двадцять-тридцять секунд і перемішуємо. Наша крихта готова. Знімаємо з плити. Так само приготуємо другу та третю частину крихти.
Для приготування ванільного крему пломбір нам знадобиться п'ятсот мілілітрів молока, сто п'ятдесят грамів яйця, сто грамів цукру. Кількість цукру можна коригувати за бажанням додати більше або менше, двадцять п'ять грамів борошна, двадцять п'ять грамів кукурудзяного крохмалю, ванільний цукор або стручок ванілі, мені знадобиться одна друга стручка ванілі, сто грамів вершкового масла жирністю вісімдесят два відсотки, чотирнадцять грамів желатину, до желатину сімдесят мілілітрів води та триста мілілітрів вершків жирністю тридцять-тридцять п'ять відсотків, не солодких. Замочуємо желатин в прохолодній воді. Перемішуємо та лишаємо при кімнатній температурі на десять-п'ятнадцять хвилин. Молоко ставимо на плиту та прогріваємо до паріння. За допомогою вінчика змішуємо яйця з цукром. Додаємо кукурудзяний крохмаль та борошно. Знову перемішуємо до максимально однорідної консистенції. Додаємо ванільний стручок, а саме ванільну ікру. Вона в нас знаходиться ось тут всередині.
Знову перемішуємо. Молоко вже парує, додаємо одну третину до яєчної маси, активно перемішуємо, повертаємо все в сотейник та постійно помішуючи вінчиком, заварюємо крем. Щоб крохмаль та борошно заварилися, він має прокипіти двадцять-тридцять секунд. Маса заварилася, знімаємо сотейник з плити. Додаємо желатинову масу. Перемішуємо. Додаємо холодне вершкове масло. Переливаємо масу в іншу ємність, щоб вона швидше охолола. Накриваємо плівкою в контакт так, щоб не утворювався конденсат. Та прибираємо нашу основу в холодильник на дві годинки для того, щоб вона охолонула. Крем був в холодильнику дві годинки, він охолонув, знімаємо плівку. Активно перемішуємо нашу основу вінчиком до максимальної однорідності. Невеличкий лайфхак: якщо крем стояв у вас в холодильнику більше двох годин, три, чотири, п'ять, а може ніч, то перемішати його до максимально однорідної консистенції не вийде, треба скористатися блендером. Тоді консистенція буде максимально однорідною. Основа нашого крему максимально однорідна. Додаємо збиті до м'яких піків вершки. Перемішуємо. Наш крем готовий. Він неймовірно ніжний, смачний та, як ви бачите, повітряний. Збираємо наш торт. Для цього беремо тарілку презентаційну, форму діаметром двадцять два сантиметри, але без дна, тільки борт, крихта. На один шар нам потрібно сто грамів крихти та крем. На один шар нам потрібно буде двісті п'ятдесят грамів крему. Починаємо з крихти. Шар крихти. Шар крему. Крем краще викладати ось такими шматочками, а потім їх об'єднувати. Для того, щоб крихта сильно не перемішувалася з кремом і було б добре видно шари. Обережно розрівнюємо крем. Наступний шар крихти. Наступний шар крему.
Останній шар крему. Зверху викладаємо останній шар крихти. В нас лишилася невелика кількість крему, приблизно сто грамів. Зазвичай я викладаю його фігурною насадкою зверху, він чудово тримає форму. Ця насадка має назву «Закрита зірочка», діаметр вісім міліметрів. Відсаджуємо крем. Ставимо торт в холодильник на п'ять годин. Крем стабілізувався, можемо обережно знімати форму. Якщо в мене тут трохи рваний край, роблю ось так. Вирівнюю. Все підправили. Рівненький, красивий край. Як ви бачили, процес приготування не складний. Кожен і кожна може приготувати на своїй кухні навіть без духовки такий шедевр. А ще зараз відріжу шматочок для того, щоб показати вам, який цей торт всередині. Цей торт неймовірно смачний. Обов'язково приготуйте. Дякую, що сьогодні ви були зі мною. До нових зустрічей та, будь ласка, бережіть себе.